Шалом, шалом, православні і католики. Я знаю, що ви дуже зачекались на новий випуск Крінжатіни, і ось він. Тоді не будемо довго тягнути і поїхали!
Крінжатіна.
Почнемо ми сьогодні з того, що несеться в Твіттері, а саме з показного е, потрібляцтва пана Притули.
Е, у тебе е, були певні цінні папери, е, і ти, власне, з них і заробляєш.
Так вони і зараз є.
З чого ти ще зараз заробляєш?
З монетизації, так само, як і ти.
На Ютубі.
Ну, як же.
Зараз е, твій заробіток е, складає три-п'ять, п'ять-десять чи десять плюс тисяч доларів?
Ще нікого не обходить. Я нікому в кишені не заглядаю і до себе не запускаю.
В його новому інтерв'ю користувачі Твіттера помітили, що на його руці годинник Омега за сто вісімдесят одну тисячу гривень. А, і, і, звичайно, це викликає обурювання, і ось що я можу сказати по е, цій темі. Тут є два моменти. По-перше, мій Galaxy Watch, ось він, куплений в дві тисячі шістнадцятому році за дев'ять тисяч гривень, може це що когось шокує, але показує той самий час, як і ці годинники за сто вісімдесят одну тисячу гривень. Окрім того, там ще є купа всього, тому що це все ж таки смарт-вотч. А, і при тому мені, людині, яка має набагато менше грошей, ніж Притула, не треба, а, ну, тобто мені суто внутрішньо, психологічно, не треба показово вийожуватись тим, що в мене є гроші. Це як з, з тими людьми, в яких грошей нема, але вони беруть кредит на айфон, щоб бути з останнім айфоном, щоб бути крутими, типу, дивіться, в нас айфони. Тут та ж сама ситуація. Тобто явно в Притули є якісь психологічні проблеми, які йому м- е, заважають використовувати якийсь е, дешевий годинник і примушують його таскати на руці е, таку суму грошей. Хтось може сказати: Вольнов, що ти лізеш до людини в кишеню? Це взагалі тебе не стосується. Він супервідомий телеведучий. Е, типу, в нього він може це собі дозволити. Але він нам казав, що в нього якісь там цінні папери є, все таке інше. Так мови нема, друзі, це дійсно його справа. Я ж лише пояснюю, чому це так є. Тим більше в поточній ситуації, в якій ми всі з вами знаходимось. Ам, він би міг, наприклад, підписати цей годинник, будучи публічною особою, яка закликає інших людей витрачати свої власні кошти на допомогу Збройним силам. Він би міг його підписати, поставити нам свій автограф і розіграти його, зробити аукціон, зробити таким чином збір, підвищити збори свого фонду і більше допомогти армії, наприклад. По-друге, що викликає обурення у людей, типу Притула, ти закликаєш людей донейтити гроші в твій фонд, а сам, типу, таскаєш такий дорогий годинник. Справа в тому, що я дуже сильно сумніваюсь, що на сьогоднішній момент е, військові, які нас з вами захищають на лінії фронту, можуть собі дозволити е, витрачати гроші навіть на отакий годинник. Тому всі, хто залучені в процесі допомоги Збройним силам, І при цьому купують собі хати, автівки, якісь дорогі речі, викликають особисто в мене, і не лише у мене, у всіх, в принципі, також такий трошки когнітивний дисонанс. Друзі, ми взагалі тут з вами збираємось перемагати, чи ми так, типа факультативно допомагаємо фронту, але не забуваємо про те, що нам треба таскати дорогі шмотки. Який сенс тобі від брендових шмоток, чи від тачок, чи від такого дорогого годинника, якщо ми програємо цю війну? Я не розумію, це просто якась дурня. Треба ввалити всі наявні кошти, які ти можеш собі дозволити, не десять відсотків, не десятинку, як там хтось каже, а всі наявні кошти, які в тебе є, процес е, допомоги Збройним силам. Тому що, по-перше, це не просто стримування лінії фронту. Треба розуміти, що кожна гривня, яка задоначена на е, допомогу фронту, це врятовані життя людей, які нас з вами захищають. Це не втрачені життя. Може, хтось цього не розуміє. Може, хтось... Тому я от намагаюся це пояснити. Ось тому це обурення з приводу годинника Притули, воно справедливе, валідне. Е, Тут справа не в залізанні в кишені. Коли Притула каже «донатьте», він, по суті, дає рекомендації, як людині витрачати їй її кошти. І якщо він дає комусь рекомендації про те, як людині витрачати кошти, то чому б і людям не дати свої рекомендації Притулі, як йому треба витрачати його кошти? Загалом хочу сказати, що дійсно це власна справа кожного, хто і скільки фінансів витрачає, або взагалі витрачає, витрачає чи не витрачає на допомогу фронту. Але складається таке враження, що не всі зрозуміли, в якій ситуації ми зараз знаходимось. Хоча балістичні удари по Києву, ці шахеди і так далі, вони могли б натякнути, що типу проблема вона не лише стосується, як це було до повномасштабки, коли там десь щось там в якомусь Донбасі коїться, а там ми там собі, собі, собі в Києві сидимо, просаджуємо там купу грошей в ресторанах, якихось там купуємо собі luxury речі, і це нас не стосується. Зараз це все ж таки стосується кожного. Майже вся територія UKRAINE відчуває на собі ці удари. Саме тому українська нація має об'єднатись і робити все, що від кожного з нас залежить, для того, щоб допомагати. Наприклад, як один з варіантів, це, звичайно, долучитись до друкармії, тому що тут вам навіть гроші нікуди не треба скидати. Ви самі собі купуєте принтер і друкуєте те, що треба для фронту. Тобто, якщо ви там комусь не довіряєте, та, якимось там установам, ще комусь, все, не треба. Робіть це прямо напряму. Друкармія і є інструмент, який вам допомагає робити це напряму, зручно і так далі. Е, з Притулою, з Притулою закінчили, їдемо далі.
Крінжатіна.
Наступним, ну, я вважаю, мега крінжем, про який ми зараз з вами поговоримо, це є ем, спіч е, Серебрянського, він же Луганський Андрюша, який нарешті розповів, а чому ж він, маючи е, трафік, маючи в медіа вплив, не допомагає Збройним силам. Якщо ви не хочете слухати те, що він буде розповідати, Е, просто е, стрибайте на оцей е, час в відео, е, і там я скажу свої висновки з цього приводу. Ну, а ти, ті, хто не проти це послухати, поїхали. Е, на початку я хочу пояснити, що феномен Луганського – це такий недошарій. Тобто він бреше, маніпулює, і все, навіщо він це робить, я поясню в кінці. Але зараз, от конкретно в цьому відео, я покажу і докажу, що він дійсно брехун і маніпулятор. Поїхали.
Высказывать такую позицию, что у государства есть деньги, поэтому типа как хотите. Высказываю свою позицию четко, прямолинейно. Если вы хотите кому-то донатить, донатьте, вы имеете полное право. Если вы не хотите никому донатить, не донатьте, имеете полное право. Никто не вправе вам указывать, что вы что-то кому-то должны или не должны, как вам распоряжаться своими собственными финансами. Ваши честно заработанные деньги, ваши деньги. Хотите, тратьте их, не хотите, не тратьте. Хотите потратить на донаты, пожалуйста. Не хотите, не тратьте, пожалуйста.
Проблема в тому, що так, він все правильно каже, але ми з вами зараз знаходимося в екстраординарній ситуації. Ситуація, коли нас намагаються знищити. Знищити як націю. Тому в цих екстраординарних обставинах ми всі, вся українська нація, добре, окей, все українське суспільство, якщо вам слово нація не подобається, маємо об'єднатись і діяти е, разом для того, щоб зупинити цей процес. Процес е, спроби нашого знищення. Е, люди свідомі, вони це розуміють. Тому вони свої сили, свій час, е, фінанси, якщо вони в них є, направляють на допомогу фронту. І я впевнений, що багато з тих, хто зараз дивиться це відео, е, по мірі своїх можливостей фронту допомагають. Тому так, е, можна було б сказати, що ми не маємо цього робити, типу, ви, як він каже, не повинні. Але я вважаю, що ми повинні це робити. Ми повинні це робити і тому, що Луганський дуже полюбляє посилатись на Конституцію. Я вам нагадаю, що в Конституції є така стаття, яка зобов'язує кожного громадянина, і вона каже, що захист UKRAINE – це обов'язок кожного громадянина. Та, там є далі продовження, що громадяни проходять службу в Збройних силах UKRAINE відповідно до законів. Про що це каже? Це каже про те, що держава як ем, адміністра... як адміністрація країни забезпечує виконання цього обов'язку через службу в Збройних силах. Але хто вам сказав, що лише з службою в Збройних силах обмежується реалізація цього обов'язку захист UKRAINE? Ні, не обмежується. Я вам можу навести приклад друкармії, яка допомагає захищати е, нашу країну, використовуючи високі технології і без жодної ролі держави. Держава жодним чином е, не е, діє в рамках друкармії, жодним чином не допомагає, дякую, що не заважає, і жодним чином не залучена, не давала якихось там вказівок і так далі. Це повністю громадська ініціатива, ініціатива громадянського суспільства. Тому е, Все ж таки, я вважаю, що кожен, хто вважає себе українцем, і для кожного Україна має значення, він має допомагати Збройним силам, в тому числі і фінансово, якщо він не знає якихось інших шляхів. Їдемо далі.
Дело ваше. По поводу того, что вообще в Украине существуют волонтерские сборы и существуют э, сборы донатов для помощи армии. Это говорит нам о следующем. Это говорит нам о том, что система управления государством и материальное обеспечение армии не работает. И она не работает с огромными вот такими дырами. То есть люди, которые оплатили налоги государству, у которого есть все возможности для того, чтобы тратить эти деньги, надеются, что эти деньги будут потрачены правильно, нужно. То есть вы ребенку дали денег с надеждой, что он купит по списку необходимое в магазине. Хлеб, молоко, яйца, масло. А он пришел, и оказалось, что он купил там просто жвачек на все деньги. Это не совсем правильно. Вы ему объясняли, для чего нужны эти деньги и как их нужно потратить. Мы выбирали с вами парламент, наших депутатов, которые формируют бюджет, а также которые голосуют за назначение министров, кабинет министров, которые потом распределяют бюджетные деньги. Так вот, мы надеемся на то, что, нет, так должно быть, что они в первую очередь во время э, большой полномасштабной войны будут тратить деньги на обеспечение армии. Но поскольку мы с вами знаем, что армия не обеспечена всем необходимым, во-первых, можно сделать вывод о том, что система работает плохо, и, мягко говоря, она работает неправильно.
сто відсотків. Система працює погано. Е, якщо для вас це в новинку, що системи, які адмініструє держава, працюють погано, то я вам раджу ознайомитись з досвідом всіх інших країн і дізнатись, вау, для себе, випадково дізнатись, що всі е, процеси, якими керує держава, вони працюють набагато гірше, ніж коли цим процесом керує персональна ініціатива. Ви, мабуть, не знаєте, не чули, але це загальновідомий факт, що держава – це найгірший менеджер, найгірший. Ну і плюс до того ще додамо, що я попереджав в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що не треба обирати некваліфікованих людей, які приходять на волні е, хайпу і історії про те, що там е, буде дешева комуналка і так далі. Мене не почули, і зараз ми з вами маємо, ну, пожинати плоди. Причому, ладно, якщо б це тільки я був, е, типу, але ж найкращі люди України натякали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я зараз не буду перечисляти. Е, кому цікаво, проаналізуйте, хто з відомих українців натякав, що люди, будь ласка, не робіть цю помилку. А, так, окей, це факт. Всім зрозумілий факт, що, наприклад, що, що влада погано реалізує те, що вона має реалізувати. Наприклад, вони створили це Міністерство повернення українців, вбухали туди сто п'ятдесят мільярдів, а тепер його зачиняють. Так, ну, не вдалося, не спрацювало. Оте, оце просто шок. Хто б міг подумати, що зелена влада погано працює? Оце новина. Тільки чомусь всі роки кукарікання Андрюші про те, що влада погана, нічого не змінили. Якось, ну, не змінюється ситуація. Він кукарікує, а ситуація не змінюється. Він знову кукарікує, ситуація знову не змінюється. А чи ви чули таку фразу, що якщо ви робите одне і те ж, очікуючи різний результат, то це і є... Е, це я, як, ну, коротше, Це є божевілля. Божевілля робити одне і те ж, очікуючи різних результатів. Божевілля, що Луганський продовжує розповідати, як все погано, при тому, що очікує, що це дасть якийсь результат. Ну, не дає це якогось результату. Андрюша, може, треба спробувати робити щось інше? Я зараз поясню, що я маю на увазі.
В долгосрочной перспективе это ослабляет Украину и ослабляет вооруженные силы. Я, мое личное мнение, вот я так считаю, все волонтеры, которые молчат, используя, не используя свое положение в обществе и общественный резонанс своих заявлений, которые молчат про нерациональное использование денег, плюс они все молчат про воровство в Министерстве обороны, они тоже воруют волонтерские эти деньги, воруют с этих донатов. Нужно ли собирать деньги вообще? Нужно ли быть волонтером вообще? Да. Нужно ли помогать государству? Да. В каком случае? В том случае, когда государство не справляется по объективным причинам.
Об'єктивні причини – це некомпетентна влада. Об'єктивні причини – це, вочевидь, величезна різниця між тими ресурсами, які ми маємо як країна, і ті ресурси, які має наш ворог. Це об'єктивні причини. Навіть якщо на посту президента був би саме Ісус Христос, все одно він би не мав достатньої кількості ресурсів для того, щоб закрити всі питання в армії. Армія обезпеч... забезпечила військових зброєю, армія забезпечила військових е, там бронею, а, наприклад, не забезпечила військових е, лазерними цілевказівниками або, або теплаками. Чи треба нам допомогти військовому мати теплак для того, щоб він міг ефективніше робити свою роботу? Я думаю, що треба. При цьому і держава виконала свої обов'язки в тих рамках, яких вона мала. Типу, в якомусь там документі записано, що держава має видати каску, бронік і калаш. В тих документах ніде не прописано, що влада має забезпечити теплаком. Але ми з вами знаємо, що, що теплак – це е, штука, яка підвищує ефективність е, військового. Саме тому громадянське суспільство робить збори, купує ці е, лазерні приціли або там теплаки і відправляє їх військовим. Тобто громадянське суспільство підвищує рівень е, обороноздатності Збройних сил. І в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, це так і має бути.
К сожалению, если, не дай бог, но весной или осенью в Закарпатье начнется наводнение, власти окажутся к этому, как обычно, не готовы. Власти же не знают, что там периодически раз в два года наводнение происходит. И все не готовы. Поэтому, люди, помогайте, кто может, приносите мешки с песком, приносите одеяло, памперсы для деток, палатки, обогреватели э, и так далее. Там, э, ну и так далее, и так далее. И да, в этом случае нужно помочь людям. И да, если у вас есть одеяло, принесите его, потому что кто-то будет мерзнуть без этого одеяла. А власти, как обычно, не справятся. Но хотелось бы построить такую систему, при которой власти знают, что все равно будет наводнение. Купите вы, закупите по государственным хорошим ценам, оптовым, а не наворовав там сумму на откатах столько денег. Нормальных этих одеял, чтобы выдать их потом, если нужно.
Так от таку систему ми будуємо в друкармії, коли ми закуповуємо пружинки по найнижчим цінам, коли ми знаходимо постачальників цвяхів по найнижчим цінам, коли ми домовилися з постачальниками пластику за найнижчі ціни і постачаємо це напряму військовим, а не якимось там е, незрозумілим е, особистостям, які це можуть привласнити і потім з тим щось зробити. Так, але ж ця система не сама з'явилась, Андрюша, її треба будувати власними руками, не сидіти десь в Іспанії і ем, дивитись, ем, дивитись відосики про... Зараз, одну секундочку. Так от, цю систему треба будувати, Андрію. Не просто сидіти і розповідати, а будувати. Будувати власними руками, а не робити ось це.
То есть ты как будто бы, ну, такой спишь, типа, да, ты, который вне работы. И есть отдельный ты, который на делить. Хотел, ну, а ты такой приходишь
Ее отдал, подарил.
Тобто по Києву летять ракети, шахеди, е, треба щось з цим робити. Що робить Андрій Луганський? Він сидить і е, на там двох підписників, це ніхто це не дивиться, щоб було зрозуміло, але ж Андрюша намагається заробити більше грошей. Причому він не донатить. Е, він е, сидить і з пані Мадзігон спілкується про, про серіали.
в офис, у тебя щелк, и ты уже уходишь из офиса.
Да ну, завтра ядерная война, надо жить сегодня. Даже если за- м, просто не успеешь, времени нет.
Это тот, который говорит без политики.
Так, да хорошо, даже если завтра ядерной войны не будет, все равно надо жить сегодня.
Потому что инопланетяне прилетят.
Ця логіка Луганського. Тобто, нащо зараз щось робити, нащо жертвувати свій час, свої сили, якщо треба жити, правильно, поїхати в Іспанію, тусіть там, ходити на рибалку, а не тут от з цими незрозумілими чуваками з UKRAINE щось там розбиратись, тим більше комусь допомагати. Що за бред? Так, на чому ми там зупинились?
Подготовьтесь, что вам нужны будут мешки с песком. Проведите учения. А если завтра наводнение, то куда и как вы будете размещать этих людей? Как вы будете осуществлять логистику и так далее. Снова нужны герои, нам нужны волонтеры, которые нас спасут. Нам нужна система, которая будет работать как часы. А люди, как волонтеры, будут, будут, возможно, мусор убирать где-то там в посадке, ко мне.
Мусор беруть посадки. Тобто він, він зараз наводить той приклад, який е, поза умовами війни. В мирний час. Так, звичайно, в мирний час, державна система, тра-та-та, все таке інше. Але ми знаходимося в конкретній ситуації, яка екстраординарна по всіх взагалі сферах. Саме тому це і є маніпуляція Луганського. Тобто зараз далі ви побачите, що я маю на увазі.
Сейчас все реже и реже, а раньше все чаще и чаще, если не ежедневно. Обращались военные. Многие, кстати, с каким-то требованием, типа даже. Значит, вот смотри, вот информация, размести, мы там деньги собираем. Я говорю, стоп, ребята. От вас мне необходимо понимание. У меня этот был диалог заскриптованный. Я публиковал в чате, в Телеграме, была переписка, даже пару раз, по-моему, публиковал. У меня это было заскриптовано. Я говорю, окей, хорошо, давай разберемся. В подразделении нет, ну чего там нет, машины.
А уже прошло там два года с полномасштабного вторжения. Два года, это же два государственных бюджета. Что говорит командир? Командир писал служебку в Министерство обороны, тому кто там, зам по тылу. Он писал служебку: так и так, в моем подразделении нет автомобиля, выделите мне автомобиль, нам положено и нам нужен. Он писал такую служебку или нет? Если писал, то дайте ответ Министерству обороны. Скажите, какая это часть, что ответило вам Министерство обороны на запрос этот. И если не писал, то поясните, почему не писал. Я пойду к командиру, уточню. Пожалуйста, пойдите к командиру, уточните.
Е, Командир пише таку, е, точніше навіть не пише, е, во всіх цих армійських процесах, просто щоб було зрозуміло, останній там вже четвертий рік зараз, та, я плотно взаємодію з військовими, самими різними військовими, з самих різних підрозділів. І справа в тому, що військовому просто ніхто не поставить задачу їхати кудись, якщо у нього е, немає транспортного засобу. То, тому що, е, типу, неможливо ставити задачу, якщо в тебе немає якихось інструментів. Тут зараз Луганський наводить той приклад, що, типу, воно має бути. Типу, два роки пройшло, воно має бути. Типу, дефіцита ресурсів у нас немає. Луганський не в курсі, що, в принципі, все, що треба, навіть, от, дивіться, навіть в друкармії, ми не можемо забезпечити військових всім, що треба. Чому я бігаю і всім розповідаю, що в кожній хаті має стояти принтер? Тому що зараз така черга на ці вироби, просто дупа. Е, нам дійсно потрібні всі люди, які можуть собі поставити принтер і друкувати. Але чомусь він вважає, що в державі ситуація інша, в державному бюджеті я маю на увазі, і державний бюджет всім супер забезпечений. Їдемо далі.
Командир сказал, что он не будет писать ничего. А я говорю: почему? Почему? Типа, значит, не надо? Вы не понимаете, тут все сложно. Почему я не понимаю? Чего
Тому що ти дійсно не розумієш, тому що замість того, щоб вникнути в цю ситуацію і спробувати допомогти, ти шукаєш приводи, щоб не робити нічого. Я зараз це докажу.
Я не могу понять? Сделайте, пожалуйста, пояснение. Почему командир не написал эту служебку? Почему нет обращения командира? Почему вы обращаетесь, а командир нет? Да вы не хотите помочь, вас интересуют только деньги собирать людей просто себе. Вы не хотите помочь армии? Я хочу помочь армии. Давайте решим, вам нужно что? Чтобы я объявила о сборе денег и вы собрали деньги на свою карточку? Или вам нужно машину получить в
Андрюша, а ти не подумав над тим, щоб в самому е, на свою карточку зібрати гроші і з'їздити купити авто? Або домовитись з кимось, хто має право на виїзд, щоб він з'їздив, купив авто. Ух ти, яка незрозуміла справа! Це ж дійсно, а, для цього треба буде щось робити. А коли ж про серіали та бо, е, баскетбол спілкуватись на два підписники, ніхто це не дивиться, так? Це ж так важко, це треба щось рухати дубцею. А придумати відмазочку, чому ти цього не робиш, ось, будь ласка.
ваше подразделение? Нам нужна машина. Ну хорошо, давайте. Что говорит командир? Он не хочет в этом участвовать. Значит, получается, ваш командир не хочет, чтобы в вашем подразделении была машина. Так выходит.
Справа в тому, що той командир, йому є чим займатися, окрім як бігати і щось знаходити. Е, тому цим займаються бійці, які теж є, яким теж є чим займатись. І цим маєш займатися в тому числі ти, Андрюша. І ти, який Поїхав з країни, кинув свою країну, кинув людей в цій країні і їм не допомагаєш. Ти маєш цим займатися. І навіть знаходячись за кордоном, ти можеш цим займатися. Але ти цього не робиш, розповідаючи про поганого Зеленського. Та зрозуміло, що він поганий. Діяти треба, якісь активні дії робити.
Все с вами понятно, все, короче, ты гондон луганский. Да подождите,
Та що, подождіть, це факт, Луганський, це факт, і ти, ти сам це сказав.
давайте разберемся. Давайте выясним, почему Министерство обороны не выдает вам этот автомобиль. У них денег нет? Есть. Они считают, что вам нет необходимости такой? Давайте поспорим с командиром. Почему нет обращения командира? Почему нет обращения командира бригады?
Тобто Луганський хоче, щоб за ним, е, за ним бігав комбріг і його вмовляв на колінах, будь ласка, Луганський, вели, е, вели, великий такий е, пан Луганський, будь ласочка, витратьте трошки свого блогерського часу, щоб допомогти власній країні. Ну, сходіть один раз на е, е, рибалочку, а трошки зробіть хоч якісь зусилля, щоб уберегти життя особового складу Збройних сил.
Спрашивается, если в вашей бригаде нет, где обращение командира бригады? Вітаю всіх, шановні, я командир бригады такой-то, такой-то. Министерство обороны, вот этот вот гондон, Резников, который яйца покупал по восемнадцать гривен, не выделяет нам, а нам необходимо на фронте сейчас двадцать четыре мавика, четырнадцать пикапов, восемь квадроциклов, двадцать четыре мотоцикла. Если у вас есть деньги, пожалуйста, помогите, мы на фронте, нам нужно. Я ни разу не видел такого обращения. Где эти обращения? Почему? Почему их нет?
Повно звернень від усіх, від кого тільки можна. Але Луганський робить вигляд, що їх немає.
Давайте вместе исправим ситуацию. Если командир выйдет и скажет, да у нас жопа, нам не выделили ничего. Поэтому, пожалуйста, мы создали свой фонд. Фонд бригады. Бригада номер такая-то. Вот вам отчеты, вот бухгалтер Катя. Она будет вам ежедневно давать отчеты. Мы купим, вот у нас есть счет на оплату БТРов. В Англии они там находятся где-то бэушные. Мы посмотрели, съездили, посмотрели на них, нам такие подходят. Давайте соберем денег и купим, нашей бригаде нужны эти БТРы. Не, нифига. Все. Виноват кто? Луганский виноват. И
Це факт. Луганський, а чого ти не створив фонд Андрія Луганського, наприклад, і не допомагаєш армії? Не зробив бухгалтера Аню, яка е, тобі з цим буде допомагати, або бухгалтера Мадзігон, чи я не знаю, там, якусь іншу. Чому ти цього не зробив? А? Чому це має робити комбріг, в якого і так вистачає, може ти не в курсі, та, але в нього, окрім того, щоб бігати за тобою, створювати фонди, є ще трошки іншої якоїсь роботи. Може ти не в курсі. Чому ти цього не зробив, а, Луганський? Скажи мені, будь ласка.
все эти диалоги, все были одинаковые. То есть вы не будете размещать номер моей карточки у себя в Телеграме? Не буду, я вас знать не знаю, кто вы такой. Не буду. И я хотел бы разместить данные официального бригадного э, фонда помощи бригады после обращения вашего командира. Командир выйдет и скажет, у нас нет БТРов. Я командир такой-то подразделения. Министерство обороны не выдает. Вот мы обратились к блогеру э, такому-то, такому-то, там подставки нужны, Андрей Луганский, неважно, другой какой-то блогер. И он говорит, запишите обращение. Вот я и записываю, как есть, вам говорю. Министерство обороны не обеспечивает, но нам надо. Поэтому, пожалуйста, помогите, кто чем может. Если есть у вас гривна, скиньте. Есть пятьсот гривен, скиньте пятьсот. Отчеты вам предоставим. Я это размещу через три секунды.
Андрюша, а ти не знаєш про фонд «Повернись живим»? Перевірений авторитетний фонд, який допомагає багатьом бригадам. Щось я не бачив в тебе через три секунди публікації про е, їх, е, їх там збори, акції, потреби, те, що вони там допомагають збивати ці штуки. Знов брехня. Луганський знов е, е, пойманий як дішовка на цьому. Тобто він бреше. І він каже, що буде потрібен саме бригадний фонд. З чого? Чого це? Є, є всеукраїнський «Повернись живим». В чому проблема? І він цього не робить. Тому що він знаходить приводи, щоб цього не робити. І е, я в ну, підсумковій частині поясню чому.
Я проверю информацию, посмотрю, гляну, сам закину этот донат, проверю, куда там какие реквизиты. Все, я отправил его, опубликовал. Но я же с этой информацией пойду к депутатам, я с этой информацией пойду к другим политикам,
Луганський, а скажи мені, будь ласка, а хто в Іспанії, іспанські депутати чи іспанські політики з тобою будуть спілкуватись? Куди ти там підеш? Що ти собі блатних балів накручуєш? Куди ти підеш? З ким ти будеш спілкуватись? З тобою ніхто не буде говорити. Нащо це брехня? Ти або хочеш допомогти і це робиш, сам знаходячи можливості. А не оце все вигадки про те, що там комбріг має записати мені персональне відео, комбріг має створити персональний фонд і так далі.
к мэрам, к депутатам местного уровня, с официальными запросами. А вы не хотите
Скільки офіційних запитів ти за е, час повномасштабного вторгнення відправив? Скажи мені, будь ласка, а? Давай.
в Полтавском горсовете сегодня снова выделить, как там в предыдущие два года, триста миллионов на помощь армии? Не хотите? Нет. Почему? А нахера вы тратите деньги на э, свой фонтан, если эти деньги надо потратить на закупку БТРов? И пусть политики отвечают, ведь деньги-то есть. А, так нельзя, командир бригады такого не хочет. Вот и вся моя позиция. Какую нужно выстроить систему? Вот здесь ту часть политическо-военное управления системы, как в Израиле, можно вполне себе перенять. Я не сторонник перенимать все, что там в Израиле, но модель обеспечения вооруженных сил Израиля материально-технически перенять можно себе вполне. Там нет волонтеров, которые собирают деньги на БТР или ночные прицелы.
Знов брехня і маніпуляції Луганського. На вашому екрані е, це цитати ізраїльських ЗМІ, в яких вони пишуть про те, що ізраїльтяни збирають гроші на каски, на броніки. Це переписка в WhatsApp людини, яка свого, свому сину закуповувала лазерний приціл, відправляла. Тобто Луганський або він не знає і просто каже про Ізраїль, як типу про щось там ідеальне, або він знає і свідомо бреше. Але ж Луганський, він же ж себе позиціонує як розумну людину, яка все знає. Тоді він не може цього не знати. Це означає, що він свідомо бреше своїй аудиторії.